Друзі, вітаю вас на каналі Nevidchepna думка. Вашій увазі цитата з книги Бернара Вербера «Імперія ангелів». Я вибрав найцікавішу, на мою думку, цитату з цієї прекрасної книги французького прозаїка. Щоб дізнатися ціну року, спитай студента, який провалився на іспиті. Щоб дізнатися ціну місяця, спитай матір, яка народила передчасно. Щоб дізнатися ціну тижня, запитай редактора тижневика. Щоб дізнатися ціну години, запитай закоханого, що чекає на свою кохану. Щоб дізнатися ціну хвилини, спитай того, хто запізнився на поїзд. Щоб дізнатися ціну секунди, спитай того, хто втратив близьку людину в автокатастрофі. Щоб дізнатися ціну однієї тисячної секунди, спитай срібного медаліста Олімпійських ігор. Стрілки годинника не зупинять свій біг, тому цінуйте кожний момент вашого життя і цінуйте сьогоднішній день як найбільший дар, який вам дано. Якщо зацікавилися контентом на каналі, підпишіться, будь ласка. На все добре.